Вправа вісімсот сімдесят сім. Як, знаючи площу прямокутника і одну з його сторін, знайти іншу сторону? Заповни таблицю А і Б сторони прямокутника, С його площа. Ну що ж, давайте спочатку дамо відповідь, а як знайти одну зі сторін, коли відома інша сторона і площа. Ну, так як у нас площа – це добуток двох сторін, то щоб знайти одну із сторін, треба тоді відому площу поділити на відому сторону. Давайте так і запишемо. Отже, щоб знайти одну із сторін, треба площу прямокутника поділити на відому сторону. Так, ну що ж, ми дали відповідь на запитання. Ну а тепер нам треба заповнити таблицю. Ми бачимо, що тут у стовпчиках бракує. В першому стовпчику у нас є А і Б, а бракує площі С. Давайте я запишу перша дія або перший стовпчик. Отже, пишемо А дорівнює дванадцять сантиметрів, Б пишемо дорівнює п'ять сантиметрів. Є. Тоді пишемо площа S у нас у прямокутника обчислюється як А, що множиться на Б, і дорівнює. Тоді це буде дванадцять, що множиться на п'ять, і це дорівнює. десять на п'ять це п'ятдесят, а два на п'ять це десять, а разом це буде шістдесят. Ми сантиметри множили на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Є. Добре, ну а тепер переходимо до другого стовпчика. Бачимо, що у нас є B і є площа, а у нас бракує сторони А. Ну що ж, записуємо тоді два, це буде другий стовпчик. І тоді пишемо, що B у нас дорівнює вісім дециметрів. Далі площа S пишемо дорівнює сорок квадратних дециметрів. Є. Ну що ж, тепер нам треба записати формулу площі і виразити тоді сторону А. Пишемо оскільки S дорівнює А, що множиться на B, то для того, щоб знайти сторону А невідомо, це невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. S поділити на B. І це дорівнює. Замість S ми пишемо сорок поділити B у нас вісім, і це дорівнює. Переносимо. сорок поділити на вісім це буде п'ять. Квадратні дециметри поділити на дециметри залишиться дециметри. То пишемо в дужках чого? Дециметрів. Ну а тепер переходимо тоді до третього стовпчика. Бачимо, що у нас є сторона А і є площа дев'яносто шість квадратних метрів. Ну, давайте знаходити. Записуємо тоді третє. Отже, записуємо, у нас є, що сторона А дорівнює шістнадцять метрів. Є. А площа S складає дев'яносто шість квадратних метрів. Знов таки давайте запишемо, оскільки площа S у нас дорівнює А помножити на B, то, отже, у нас бракує B. Щоб знайти невідомий множник B, треба площу S поділити на відомий множник на А. І це дорівнює. Замість S ми пишемо дев'яносто шість поділити, а сторона А у нас шістнадцять. І це дорівнює. Переносимо. Як можна поділити, щоб не ділити куточком? Давайте, що означає поділити на шістнадцять? Це поділити на два і поділити на вісім. Тобто ми пишемо, що це дев'яносто шість. І ще раз поділити. Ну, давайте розпишу. Так як шістнадцять це два, що множиться на вісім, то це буде дорівнювати дев'яносто шість поділити на два і поділити на вісім. І це дорівнює. дев'яносто шість поділити на два це буде сорок вісім. сорок вісім, що ділиться на вісім, це буде дорівнювати шість. Ми квадратні метри ділили на метри, то у нас вийдуть метри. шість метрів є. Ну що ж, ну а тепер переходимо до останнього четвертого стовпчика. У нас є А і Б, і треба знайти площу. Пишемо тоді чотири. Записуємо А дорівнює тридцять сім міліметрів, а Б дорівнює дванадцять міліметрів.
Ну що ж, тоді треба обчислити площу. Пишемо тоді. Площа S у прямокутника визначається як А, що множиться на Б, і це дорівнює. Ну, замість А підставляємо тридцять сім, що множиться на дванадцять. І це дорівнює. Ну, давайте запишемо тоді це як тридцять сім, що множиться десять плюс два. Це дванадцять. І це дорівнює. Давайте я перенесу. Розкриваємо дужки, буде тридцять сім, що множиться на десять, плюс тридцять сім, що множиться на два. І це дорівнює. тридцять сім помножити на десять, це буде триста сімдесят. Додати. А тридцять сім помножити на два, це буде сімдесят два. Отже, запис сімдесят чотири, вибачте, це буде тридцять п'ять, а тридцять п'ять це буде сімдесят, а два помножити на двадцять чотири, да, сімдесят чотири. І це дорівнює. Ну що ж, триста сімдесят плюс сімдесят це буде чотириста сорок, і ще є четвірка, то це буде чотириста сорок чотири. Ми міліметри множили на міліметри, це будуть квадратні міліметри. Є. Ну що ж, залишилося заповнити все-таки таблицю. Я тоді вибираю і будемо заповняти. Отже, у першому завданні площа у нас шістдесят. шістдесят квадратних сантиметрів. Є. В другому стовпчику у нас п'ять дециметрів, сторона А п'ять дециметрів є. В третьому стовпчику у нас шість метрів, сторона Б. І в четвертому стовпчику площа у нас складає чотириста сорок чотири квадратних міліметри. Ну що ж, ось таке завдання про знаходження площі та невідомої сторони прямокутника. На цьому вправу завершено.